Струнка та сексуальна білявка, котра випробувала себе як співачка.
Я верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир. Рекою разноцветной любовь спасет мир.
Побувала у ролі актриси.
А вас я позже разглядел, а теперь люблю.
А я вас не люблю. Я вас даже не знаю.
Ну, это поправимо, мадам.
Мадемуазель.
Ах да, мадемуазель, дайте шанс раскрыться по-настоящему. Разрешите представиться, Артем Исаев, будущий архитектор.
Молодой человек, не путайтесь под ногами, а?
Та вільно почувається телеведучою.
Здравствуйте, товарищи солдаты! Каждый день в расположении нашей военной базы на службу прибывают новобранцы.
Віра Брежнєва перебуває зараз на піку популярності. Увага чоловіків, фанатів, заздрість менш успішних колег. Та був у її житті і інший період.
Но каждая девочка, конечно, там сидит где-то у телевизора, блин, вот бы мне туда. И, безусловно, такое было. Но сказать, что я прям сидела и только и делала, что, вернее, ничего не делала или что-то делала и видела себя в шоу-бизнесе, конечно, такого не было.
Брежнєва не раз отримувала титул найкрасивішою та найсексуальнішою, адже виконавиця вражає не тільки своїм талантом, а й приголомшливою вродою. Екс-учасниця Віагри завжди намагається виглядати стильно та цінує це в інших.
И для меня это эстетическое удовольствие наблюдать за людьми, которые хорошо, стильно, со вкусом одеты.
Однак серед вітчизняних колег шоу-бізнесу по-справжньому стильних селебритіс Вірі відшукати було складно.
Я сразу вот так вот не вспомню.
Я не знаю, что сказать, словно сил во мне на одно дыхание.
Високі підбори, ультракороткі сукні, глибокі декольте. Гардероб Брежнєвої вражає елегантністю, відвертістю та сексуальністю.
Я закрыла, я забыла, все это уже не важно, только чуть-чуть разболелась где-то там в области сердца.
Виявляється, таке вбрання у Віри тільки для сцени. У звичайному житті співачка полюбляє одягатися якомога простіше.
В рэп нет, но, допустим, если говорить о свободных штанах, кроссовках и капюшонке, я хожу так, в принципе, часто в повседневной жизни.
Брежнєву все ж таки трохи затягнуло у реп. Співачка заспівала дуетом із Потапом.
Алло, алло, пронто, пронто, скучает сердце мое о ком-то и хочет любви, от нее нету понту. Алло, алло, пронто, пронто.
Такий союз пішов на користь обом артистам. Потап поряд із спокусливою Брежневою перетворився на елегантного кавалера.
Scusi, я в джакузи, или ничего не слышно, или я на тусе, или что-нибудь соврала, только не игнор. Ну возьми телефон, ну начни разговор.
Проте Віра не оцінила нового стилю Потапа у кліпі, адже у бейсболках, широких штанях, яскравих футболках та з ланцюгами на шиї репер більше до вподоби виконавиці.
Вернусь лучше в гангстеры, буду как 50 центов.
Ну, Потап, у него свой стиль, он же у нас рэпер, поэтому у него свои яркие футболки, какие-то смешные очки, и это ему идет, и он в этом гармоничен и не похож на других.
Дивіться далі, що приваблює Віру Брежнєву в чоловіках
Я считаю, что мужчину синяки украшают.
і що відбувається у Віри Брежнєвої вдома.
У нас еще актриса дома есть.
Програма «Світ зірок» дізналася, що найбільше вабить Віру Брежнєву у чоловіках. Неймовірно, але це не дорогі машини і не розкішні яхти.
Я считаю, что мужчину синяки украшают. Шрамы, синяки, какие-то ссадины. Да, поэтому я бы, например, советовала мужчинам ни в коем случае ничего не прятать и не закрашивать.
У це неможливо повірити, але струнка та сексуальна Віра – мама двох доньок. Співачка сподівається, що її діти не підуть стопами матері і оберуть собі інші професії.
Я бы хотела, чтобы Соня, во-первых, сначала выросла, и я посмотрела по ней, как бы, какие в ней есть таланты и кем бы она могла стать. И, конечно же, прислушалась бы к ее желанию и мнению, что она для себя видит. И потом бы уже, может быть, это сопоставила. Если получилось бы, направила бы в нужное русло. Если нет, то, может быть, помогла бы ее желаниям. Но сейчас это непредсказуемо, кем она <laughs> будет.
Перші таланти донечка Соня вже демонструє вдома.
Мне очень нравится то, что она много фантазирует. Она говорит иногда, что, говорит, может, я буду писательницей. Потому что иногда даже мы с мамой не можем разобрать, где фантазии ее, где выдуманная история, где настоящие.
Яблуко від яблуньки падає недалечко, і в родині Брежнєвої зростає ще одна підкорювачка сцени.
Музыкальный у нее есть талант однозначно, и у нее приятный голос, и она им хорошо владеет. А вообще у нее талант плакать на ровном месте. <laughs> Так что у нас еще актриса дома есть.
Шоу-бізнес та сім'я – поняття абсолютно не пов'язані, але співачка намагається кожну вільну хвилину проводити з улюбленими донечками.